Що він насправді хотів би вам сказати? Настраюйтесь на того, чиї слова ви хотіли би отримати, почути. І дивимося, що би він хотів вам сказати насправді. Ну, в якийсь момент він притворяється. Він притворяється, що нічого не відчуває до вас. Він показує, знаєте, таку маленьку долю того, що насправді він до вас відчуває. Зараз він в закритій якійсь позиції. Можливо, він показує, що в нього таке життя шикарне, класне. Але насправді йому сумно, він одинокий, він не вміє показувати свої почуття. О, тут і ревнує вас він. Що би він хотів би вам сказати? Що би він хотів сказати? Що він помилився, він зробив якийсь неправильний вибір, тим, що, не знаю, пішов до когось іншого, чи просто ваші дороги розійшлись, поступок якийсь був не такий. Ну він тут сожаліє, да? Він тут переживає за це. Багато води утекло, ви вже настроїли своє життя, ви вже в ньому щасливі, да? Ви вже якби стараєтесь жити без нього. Ну, а він залишається тільки, да, в мріях, він тільки мріє про вас. Це вже несправедливо йому якось до вас проявлятись. Вже, можливо, навіть він в різних містах живете, да, чи в різних країнах. Ви для нього зараз це така далека ілюзія і далека дуже мрія, яку він реально прогавив.